Працюємо в новій програмі HomeBase чотири. Ви бачите, який дуже цікавий інтерфейс, тобто зразу можна на цьому полі бачити сходження лівого колеса, правого колеса, загальне сходження, а також зразу розвал, тобто не треба переключатися між різними режимами. І є ще такий дуже гарний, прикольний е, нюансик, це відображення в три ді форматі. Тобто прямо в режимі реального часу, бачите, це вісь, і там всі параметри показані, е, можна це все спостерігати. Тобто інтерфейс програми дуже дружній, дуже цікавий. І програма набагато, як, як скажемо, набагато, в общем, оператору спокійніше треба працювати і не треба дуже, знаєте, заморочуватися або вивчати дуже довгу інструкцію перед цим. Все дуже видно, все дуже інформативно, послідовний шаги, тільки нажимай кнопки і все апаратура все сама зробить за тебе. Ну, дуже проста програма з точки зору використання. Це iTrack у нас зараз, ось ми робимо вісі, тут трошки підрихтували розвал. Так, що щас? І зараз розвал буде ще, так?
А, нет, сейчас схождение.
Зараз будемо сходження регулювати. Бачите, трошки один і два, трошки вийшло за норму. Нам треба підтягнути тут, щоб вище нуля було. Ну і сходження взагалі не було більше двох з половиною. Тобто ось ми зараз будемо робити це за допомогою індукційного нагрівача. Воно воно стоїть. Все дуже швидко. Дехто бачив цю технологію, дехто не бачив. Ми нагріваємо. Тобто в чому, в чому плюс? В тому, що ми коли нагріваємо, це не відкритий вогонь, тобто все, що поруч, воно ніяким чином не піддається впливу високої температури. Можемо ось так навіть зробити і нагріти, а потім охолоджуємо водичкою. І все приходить в норму. Все дуже просто. Цей напівпричить у нас, ну, дуже гарно ось йдуть, вони дуже гарно не тяжкі, тому десь хвилин за тридцять, за сорок весь причіп ми зробимо. Нічого не треба механічно розбирати, нічого знім, ніякі колеса знімати. Все дуже швидко, заїхав, година-півтори, поїхав далі. А зараз ми гріємо, охолоджуємо місце нагрівання. Ну і далі ось показники змінюються. Бачите, да? Все, отут витягуємо вище нуля, воно змінюється. Тут не більше двох, від нуль цілих п'яти доситих до двох. Так і вирівнюємо причіпи. Ось так і регулюємо, виводимо в параметри все. Всі параметри в нормі. Тут від мінус одиниці до плюс одиниці виганяємо, тут більше нуля, а тут від нуля до двох з половиною. Все.
Зафіксували.